Всім доброго здоров'ячка. От е, в нас вже жовтень, і хтось каже, що йдуть слабенькі сім'ї в зиму. Ось подивіться. Сьогоднішній день сила сім'ї. Зараз піднімлю, то холодно, трошки диму дам. Зараз піднімлю низ. Для розуміння. Видно, не видно. Обсиджено повністю. Ось так. Лежак глянемо. Що в нас в лежаку сі робить? Ось ми маємо лежак. Ну, тут трошки слабша, але нормальна сім'я. Так. Ось ця була проблемною. Тут у планах поміняти матку. Ну, є, але може бути. Сядеся буде на чотирьох рамках. Це все забере лишнє. Почнуть формувати клюв, побачимо. Глянемо сюди. Питання, скорочувати таку гнізду сім'ю чи ні? Ні, її нема смислу скорочувати, так і лишаємо. Це йде на корпусі магазин. Навіть просто дивлюся між корпусом і магазином, повністю обсиджено. От бачите, достатньо, достатньо, повний магазин так само бджоли. Це таке саме. Зараз відкриємо ці. Ось, до речі, лишаю в зиму годівниці зиму. Чому? Тому що через цей простір. Ну, ось така сім'я. Нормальна. Так і лишаю. Корпус, магазин. Зараз піднімемо. Ого, зараз треба розце. Роз'єдную. Одною рукою незручно. Бджоли достатньо. Для цього піднімлю, щоб не було. Ось, маємо повністю магазин обсиджений. П П О. Ну, це бджоли для відводки більше, не для меду. Ці вулики. Ось сила є, повний магазин. Підсуваємо заставну, бджола є донизу. Ну, донизу, правда, нема тут, але тако. І, до речі, отако лише зверху заставна. Так і лишаю. Все, тут більше нічого не роблю. Ось тут вже бачимо, навіть от є, зразу видно, що тут є сила. Ось.
Так і буде зимувати. Все, от чуть-чуть відсунули, все. Ніхто нічого з ним робити не буде. Цей нуклеус — це взагалі окрема історія. Це було два нуклеуси. От. Що у нас іде в зиму. Все, тут нема що робити. Тут було слабше, теж пізній відводок. Зараз глянемо. Ну, це вже слабачок. Але от ми бачимо, як гарно щільно обсиджений. В корпусі магазин. Бджоли ось з краю звідси, з краю звідси. Все, нічого більше не робимо. Оцей шестирамочник тут проблемна. Дашок у нас його викручує. Теж йому тут дали трошки їсти решту. Ну, цю матку треба буде міняти. Ну, але шість рамок обсиджених. Обсиджених. Ось такий варіант. Ось. Ну, мушу прикривати звідси і звідси, бо його крутить. Ну, так само тут во є. Ось. Не хочу просто, щоб воно зі стелинами тут, щоб не давити бджолу. От вона яка. От. Є бджоли достатньо. Ось, при такій кількості бджоли гнізда не скорочуються. Просто таку лишаю і все. Вони будуть прекрасно зимувати. Тут не дивіться, тут ще залишено меду, бо зараз може десь в магазини, тому що може десь треба буде в нас, ось тут є дуже багато бджоли, це потужна сім'я, але треба буде, є сім'ї, які десь мають чуть-чуть замало корму, то просто над гніздами потім забереться звідси мед і десь там кому треба дасть. А тут маємо два магазини, грубо лишнього запасного меду. Тут магазин. Ну і цим медом будемо вже потім е, робити маніпуляцію. Кому треба, тому будемо додавати. Звичайно, і маємо маленьке. Ось таке во. Що в нас тут є? Теж ось є. Є такі невеличкі сім'ї, але от як вона сильно аж збоку як висить. Це буде зимувати. Таких маленьких у нас багато нема. В основному сильні сім'ї. Що гірше пішло на вибраковку. Ну, ось така ситуація поки що. А там будемо бачити, що, що, як, по чому. А ну, ще ось ту глянемо. Це не є така сильна. Подивимося, може потім, що у нас себе покаже. Ну є, є десь таке, ось таке во. Чуть-чуть слабше, ну але небагато. В основному цього року сильні сім'ї, тому як хтось каже, що в нього пасіка дуже слабенька, ну то це не знаю.
Ну, ще тут оглянемо. Тут я вже матку поміняв, просто їхня була якась. Ось, а тут взагалі, от бачите, от п'ять рамок і бджола висить аж знизу. Дуже потужна сім'я, так що ось так буде зимувати. Ось так само лишилося меду останнього. Потім чуть-чуть догодували, і ось ми маємо такий варіант. Ось так. Так буде зимувати, ніхто з ним нічого робити не буде. Оця рамочка одна сі відсуне легенько, все. І ось така, така ситуація так має йти в зиму. Ось. П'ять рамочок їм аж з головою стає. Цей взагалі не скорочувався, ну тут дуже тут потужне. Що його скорочувати, що з ним робити? Так лишаємо.